Шановні друзі, у нас розпочинається модуль, який називається «Мистецтво бути автором». Звідки він знадобився? Існує три позиції по відношенню до життя, в які може займати людина. Перше – це жертва, друге – це спостерігач, а третє – це автор. Перші дві позиції – це кара небесна, да, і доля людей, які от їх займають, вона, звісно, це вистачить матеріалу на двадцять трагедій. Але авторами цих трагедій є самі люди, які добровільно зголосилися зайняти цю позицію чи утримувати ці позиції. Що таке жертва? Жертва – це людина, у якій всі винуваті, або хтось виновний. Всі, окрім неї. Вона не хоче дорослішати, вона не хоче бути відповідальною, вона не хоче керувати своїм життям. А уряд, сусіди, Арестовичі, іншопланетяни, рептилоїди, хто завгодно, доля, Господь Бог винний в тому, що мені погано, що мені, що у мене щось не так. Ця людина ставить сама собі не, не, не залік за життя, і прижиттєва і посмертна доля жахає. Я б не хотів такої долі для вас. Друга позиція – це спостерігач. Спостерігач – це та сама жертва, яка зробила крок в бік і е, долає важкість життя, життя, з яким вона не здатна впоратися, шляхом розтотодження з собою самою. Тобто це відбувається не зі мною, це відбувається з людиною, яка схожа на мене, а я так збоку спостерігаю і навіть отримую певне задоволення. Звісно, по, по відношенню до чистої жертви це просування, якщо не вперед, то вбік, певний еволюційний стрибок. Але це все той самий не залік за життя в цілому, тобто людина не буде вважати, що вона гідно прожила життя. А повірте, нічого страшніше, страшнішої долі і моменту, ніж коли людина помирає і, і не може поставити себе залік за життя, йому стидно дивитися сам собі в очі, не існує. Це найбільша жахлива судьба, яку можна тільки передбачити і уявити. І спостерігач – це також погано. З позиції спостерігача треба ж, треба вилазити, тому що ціна занадто велика за, за обезболювання, яке людина робить сама себе, методом розтотодження. Єдина гідна людини позиція, яка випрямляє плечі, да, і народжує огонь в очах, це позиція авторська. Що таке авторська позиція? Я сам автор свого життя на дев'яносто дев'ять відсотків. Єдиний процент ми залишаємо Господу Богу, який е, керує життям, смертю, народженням і тим, у яких батьків ми народилися. Решта, і в якому місці, решта під нашим контролем. Е, нас, наш соціум створений так, що ми, він провокує з дитинства у нас стан колективного неврозу, який містами переходить в колективний або індивідуальний психоз. Це цьому постійно потрібно, потрібно постійно протистояти. Це не разова акція, неможливо разова перед-, це боротьба, яка постійно постійно, постійно відбувається, і в якій постійно треба перемагати. Тобто у нас ми живемо нібито на ескалаторі, який їде вниз, донизу, і щоб залишатися просто на місці, потрібно що багато рухатися, щоб ще йти вперед, еволюціонувати, треба рухатися ще набагато більше. І у цього руху є правила, у цього руху є напрямок, у цього руху є прийоми, засоби дії, які дозволяють рухатися ефективно. Ми будемо вивчати їх на семінарах, ми будемо розкодовувати, ми всі за, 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 заколдовані люди в заколдованій культурі, яка стягує нас в стан жертви. І щоб перекласти цей рычаг, ми будемо вивчати основні коди нашої культури. А як нас кодують? Текст, символи, символічний капітал, відео, відповідні фільми, відеокліпи і так далі. І життєві ситуації, з якими ми стикаємося і нас навчають бути жертвою. Відповідно, на цьому модулі ми будемо вчитися знаходити в себе внутрішній зміст і висловлювати його публічно на аудиторію, да, зовні оформлювати в вдалі вплив, впливові тексти і видавати їх, ну, такі йомкі, класні, які повністю вас виражають і роблять це сильно, так що це впливає на інших людей по-справжньому і на вас. Ми будемо намагатися розбирати, з символічним капіталом розбиратися, ми будемо робити це на матеріалах відеорядів, наприклад, вигадувати відеокліпи для, для певних пісень. І я постійно буду створювати навчальні ситуації, коли, коли ви будете змушені просто займати авторську позицію по відношенню до мене, до курсу, до домашнього завдання для ваших друзів по, по навчанню. І таким чином ми будемо розкодувати, зламувати печатки, які запечатали конверт, на якому написано ваше ім'я. І та, та таємниця вашого життя, зміни якості вашого життя, набуття вашим життям сенсу, і до якого ви не можете дотягнутися, тому що жертва не ламає печатки. Жертва не здатна це зробити, вона боїться, вона навіть завдання так не може поставити. Тому якщо ви жертва або наблюдатель і хочете змінитися, спостерігач, йдіть до нас на семінар, і ми вам що? Зробимо гарно. Ви станете на десять голов краще самого за себе, зміните якість життя і зрештою, зрештою, будете виховані як переможець або переможниця, да, і вам не буде стидно перед самим собою. А це дуже дорого коштує. І ба більше ви зможете досягнути своїх цілей, якщо вірно навчатися. Тобто чекаю вас на семінарі, наверні, на модулі, приходьте, будемо навчатися. До зустрічі!